Україні потрібна пропорційна система з відкритими списками. Зміни неможливі без політичної волі президента, а новий парламент навряд чи буде кращим від нинішнього і, можливо, навіть не допрацює свій термін. На цьому зійшлися експерти, обговорюючи дострокові вибори до Верховної Ради. Але є й позитив. Після останніх подій люди змінилися і жорсткіше контролюватимуть своїх обранців.
Сила Радикальна партія, нова політична сила.
Розпуск парламенту слід очікувати наприкінці серпня, а самі вибори відбудуться в жовтні, каже очільник Комітету виборців України.
Территория Украины. Ну, перше,
Нестача людей і коштів, стислі терміни, втрачений Крим і бойові дії на Донбасі. Як показали травневі вибори президента, всі ці проблеми можна вирішити. А от що насправді погано, депутати відмовилися запровадити прогресивну систему відкритих списків, залишивши діючу змішану.
доводиться констатувати з сумом, що, на жаль, на цих виборах такої системи не буде. Навіть чиста пропорційка закритих списків, яка має тисячу недоліків, вона все одно краще, ніж чиста пропорційка, до якої додається ще чиста мажоритарка.
Зі старим законом парламент навряд чи оновиться.
Говорити про такі терміни проведення виборів.
Політики знову використають демагогію і підкуп, а багато людей спіймають на гачок красивою обгорткою. Тож перезавантаження влади і
Представників «Батьківщини» записувати.
В активній виборчій кампанії цього року.
формування якісно нової еліти під великим питанням.
Задача Верховной Рады, я вижу, всего одна – сформировать команду президента и дать ему шанс сделать реформы. Если это он сделает, Украина может иметь хорошую перспективу. Если он не сделает, то и демократия нам не поможет, экономическая ситуация такова, что мы будем дальше разваливаться, а разваливаться некуда.
Більшість українців підтримують позачергові вибори, бо сподіваються на зміни. На думку експертів, перетворення будуть, але поступові.
Ми вийдемо на новий рівень розвитку демократії, де в, в парламент пройдуть е, політичні сили, які прямо не фінансуються олігархами, а є вихідцями із громадянського суспільства.
Зміни відбулися, і ці зміни вплинуть на ту Верховну Раду. Сформувалося або формується, краще сказати, активно громадянське суспільство. І люди будуть біля Верховної Ради стояти, люди будуть блокувати, люди будуть виводити на чисту воду тих депутатів. І я думаю, цей потужний вплив громадянського суспільства, яке росте, все-таки е, зможе певною мірою налаштувати цю Верховну Раду на позитив.
Також фахівці наголосили, оновлення неможливе без децентралізації та місцевих виборів. Адже саме на регіональному рівні повинні формуватися сучасні лідери, обізнані з реальними проблемами людей. Костянтин Єлішевець, Сергій Сурков, на часі новини.